Російська Федерація і президент Путін почали підготовку незаконної анексії Криму після Помаранчевої революції 2004 року. Я працював в Криму з 2001 по 2003 рік як міністр економіки. Я чудово усвідомлював, що робить Росія, починаючи з 2004 року. Але останню крапку у фактичній окупації Російською Федерацією Крима було поставлено у 2010 році. Я був саме в цій студії в 2010 році, коли підписувались Харківські угоди. Пригадуєте, були Харківські угоди. Президент Янукович дуже хотів дешевий газ, тому що попередній газ був по 560 доларів. Значить, він пішов на угоду з російським президентом. Дешевий газ в обмін начебто на продовження терміну перебування російського чорноморського флоту на території України, а фактично на російську військову присутність на території України. Росіяни добиваються того, щоб на законних підставах, всупереч Конституції країни, президент країни дозволяє російській військовій армаді розташувати 25 тисяч російських військовослужбовців з правом повного переміщення по території Автономної Республіки Крим без будь-яких погоджень української влади. Росія призначає свого міністра оборони в Україні, який знищує українські збройні сили. Росія має свою агентуру в Службі безпеці України, яка так само знищує національну безпеку. А 20 число, як каже Росія, або 27, про яке ви сказали, це вже було завершення і легітимізація незаконної окупації. Який був план у Росії? Знову повертаючись до того таємного документа, частина з якого, ну, я можу оприлюднити в силу того, що це вже була публічна інформація. На той момент в Україні при 142, здається, тисячах збройних сил, які були на папері, було 5 тисяч боєздатних збройних сил. В цей момент в Росії стоїть, точніше, на кордоні Україна-Росія, військове угрупування 100 тисяч військовослужбовців. Росія витратила мільярди доларів на модернізацію своєї армії. Тепер давайте ще не забувати з вами про Придністров'я. Там також стоїть декілька десятків тисяч російських військ. І Крим, де стоїть 25 тисяч військ. В чому був задум Росії? Задум був наступний. Наші збройні сили йдуть на Крим. Світ не розбирається, що відбувається в Криму, тому що, пригадайте, в Крим зайшли військовослужбовці без знаків. Так було перед Другою світовою війною, так поступав Гітлер.
Тобто світ не розуміє, що відбувається. Росія виходить своєю пропагандистською машиною і каже: ви знаєте, тут іде війна, як он рассказывал там, с русскоязычным населением, вот, или що он там рассказывал. І в цей момент абсолютно зрозуміло, що була готова повномасштабна агресія з метою захоплення всієї України. Тому рішення, яке було прийнято тоді, дало можливість нам сьогодні з вами стояти в українському Києві, який охороняється українськими військами, і втримати українську державу. Це складне рішення, це дуже непросте рішення. І це рішення, я думаю, що ви мені зараз задасте запитання друге, як повертати Крим, як повертати Донецьк і Луганськ. Тому що після цієї агресії кожен громадянин каже: добре, сталася війна проти України, ми втратили територію. І тут нема простої відповіді. Якщо хтось вийде і скаже: ви знаєте, є дуже проста відповідь. От ми там через рік чи через два зразу повернемо Крим. Відповіді простої немає. Але знов, в що я вірю? Тут є багато, я бачу, людей, які ще пам'ятають, що таке Радянський Союз. Хто вірив, що Радянський Союз розпадеться? Хто вірив, що Берлінська стіна паде? Ніхто ж не вірив. Хто вірив, що країни Балтії стануть членами НАТО? Хто вірив, що Польща стане членом Європейського Союзу? Хто 3 роки тому вірив, що Україна залишиться суверенною державою, яка вона сьогодні є?
І на цьому
Тому прийде час, і ми повернемо свої території.